Взагалі така, ти взагалі эту війну в глаза видела? Ну я колись на Казантіп їздила і ходила з африкосами і дуже сильно засмагала, і Почали називати куба і все. Ну, я не знаю, в чому Аляска, Ай, Далеке морожене. Не даєш Тёмчик. Як ви наважилась взагалі піти на фронт? Небо понад нами розірвалося ілося, не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось. Ні, ну ти скажи, мама, скучає, бубочка скучає. Ну, так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою? З собою хрещині, хрещині, на Трещині це наші небеса.